Этот бандит, корупціонер і сепар кончений Барвіненко, якого СБУ не смогло посадити. Оскара смогло побити і кримінальні справи придумати, а сепара Барвіненка не смогло не посадить, не звільнить. Він у вас сьогодні при владі. Сепар Вілкул при владі, сепар Барвіненко при владі. А ми хочемо демократії, а ми хочемо патріотизму, а ми хочемо проукраїнську позицію від можновладців. Ти сьогодні відчув на собі інформаційний бруд? Ти сьогодні відчув на собі Думську нет, газету і сайт? Ти бачиш, наскільки інформаційно можна облити чоловіка грязю?
Вот Думская, я им писал комментарии, я же говорю, что Думская, я не знаю вообще, я говорю, для чего. Понимаете, я понимаю, ну, верите, я в историю не верю, потому что каждый, допустим, пишет под себя, понимаете, историю, под царя точнее. Как царь скажет, так и пишет. Это вот проституция народа, знаете, что умирает казацкий род, и такое умирает, как личность мужика.
А ну, друзі, так, стоп, стоп, всім стоп.
Мужик сказал, мужик зробив.
Ой, блін, не скажу, я не розбираюсь, бо я не з Києва сама. О, четвертий місяць там, сам доброволець, рік воював, на нього завели справу по наркотиках 307 частина 3. Але ніяких зовсім немає. Ну, я вам написала там в сообщеннях в Тіктоці. О,
Ви сюди мені написали повідомлення?
так. Ну, ще неділю тому десь.
Хорошо, я після ефіру буду розбирати ці повідомлення, я з вами спишусь, дам свої контакти. Мені потрібно тоді, щоб ви з документами приїхали до мене в Київ, я вас веду зі своїм адвокатом безкоштовно, щоб він вам допоміг підготувати всі запити і, можливо, дам адвоката, який під'їде іменно в СІЗО, переговорить там з ним.
Угу.
Але це все безкоштовно, зразу кажу, щоб ви не подумали там, що я з вас щось хочу сьогодні.
Все, дякую. Мгм. А дивіться, так не можна було, щоб наш адвокат з вами зв'язався?
Ну, пожалуйста.
Бо я
Він заборонив нам проводити благодійний концерт на підтримку ЗСУ.
От козліна.
І на ньому висить свіже, там навіть вроді в кримінальних справах, я тобі скину, там і вбивство є. І він забороняє повністю, все забороняє. І він сказав, мене ніхто не скине, бабки є, всі є, мені плювать на все. Справа
Давай я ним займуся. Вітя, давай я ним займуся.
дальше, чим Тульчин на місцевому рівні, вона не йде. Я запускаю її по всьому Києву, ну, хочу, я не знаю, що воно з того буде, тому я хочу більше розголосу, ну, так неможливо.
Угу. Вітя, як зовуть вашого цього мера Хера?
Німеровський Валерій Федорович.
Немировський.
Да.
Так. Ти у мене в друзях є в Тіктокі.
Да.
Зможеш писатися зі мною?
Да, я зможу написати.
Напиши мені свій контакт, я зараз після ефіру зайду розгрібати месенджер, повідомлення в Тіктокі.
Ага.
Я з тобою спишуся.
Я можу скинути тобі всі кримінальні справи.
Так бери калаш старий, афганський, і мандуй проти танку, проти арти, в чому проблема? І я подивлюся, скільки шагів ти зробиш, враховуючи той факт, що вже ту позицію, куди тебе комбат посилає, вона вже продана за бабки, і тебе там уже ждуть з нетерпінням. Не так ли, скажіть, пожалуйста?
А таке було. А таке в нас було, коли нас посилали на школу в Бахмуті, то виходить, я ж кажу командиру, там підари, не можна туди йти. Ніхуя, ідіть, це приказ.
Мгм.
Ми пішли 200, 300 відтоді. Блін, приходжу, кажу, ви крові нашої напилися, вам легше стало. Ну, тоді не йдіть, ладно.
Бачиш, а люди питають у мене: дядя, поясни, чому тебе обвинувачують в шахрайстві, яке ти прикриваєшся волонтерством. Ну, у людей свої вопроси, Лена, понимаєш. Ой, господи.
Причому тут питання, люди, просто розумійте, не забувайте, що в країні війна. Оце не забувайте. І не чекайте, що прийде мільйон, як сказати, людей,
Тут я чесно, я спочатку не вірив. Я думав, ну, може, больні на голову. Але потім, коли вже заммери почали телефонувати і говорити про корупцію з боку губернаторів, зокрема волинського губернатора, тому я почав робити простіше. Я почав заводити папку таку собі і туди декларувати. Перше, хто мені зателефонував, контакти. Друге, на яку тему була розмова. Третє, що я зі свого боку зробив? Запити, звернення, які я надіслав, копії я туди докладував. Для чого це потрібно? Оце чотири папки вже, в яких є конкретні люди, які готові дати конкретні покази, і там є конкретні чиновники, корупціонери,